Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні підняти таку важливу тему. Це самосаботаж і опір змінам. Що саме стримує наш розвиток? Я бачу дуже багато прикладів власників, керівників бізнесів, які розуміють, що є в бізнесі проблеми, але системно і довго нічого не роблять. Давайте розберемося, чому це відбувається і як зробити так, щоб з'явилась енергія на втілення цих змін. І перше, з чого хочу почати, це є така формула змін Бекхарда і Глейхера, яка нам говорить про те, що у нас є певний супротив, і це нормально. Мозок завжди чинить супротив, коли перед нами стоять якісь нові задачі, складні задачі, якісь зміни, коли відбуваються. Мозок наш завжди буде чинити опір. Так ось, є у нас супротив. І зміни відбуваються тоді, коли у нас накопичується певна кількість мотивації. А мотивація наша залежить від трьох чинників. Перше – це рівень незадоволення. Чим вищий цей рівень незадоволення, тим швидше ми починаємо діяти. Ну, вже накипіло, да? Остання точка кипіння відбулася, і людина починає рухатися, щось робити. Ну, і зазвичай ми якісь зміни впроваджуємо тоді, коли якась криза піджимає, да? Коли ми вже розуміємо, що так, як раніше, вже не може бути, і треба якось новим чином діяти. Далі, наступне – це бачення, як має бути. Тобто це сформована конкретна мета, чого саме я хочу, до чого саме я хочу прийти, як воно має виглядати. І третє – це а які конкретно дії я маю зробити для того, щоб прийти до цієї мети. І ось коли в мене ці три чинника, сума цих трьох чинників переважає над сумою супротиву, людина починає діяти. І давайте розглянемо, що ж робити для того, щоб запустити цей механізм. Перше, це моя задача оцінити свій рівень супротиву. От згадайте, да, що я хочу, от що я насправді хочу зараз впровадити в своєму бізнесі, або що необхідно зробити, але я не роблю. І поставте, будь ласка, оцінку від 1 до 10, саме таку оцінку свого стану.
Що це за супротив? Це, по-перше, може бути страх змін, страх невдачі, страх того, що я проінвестую багато часу, багато фінансів, а результат не співпаде з моїми очікуваннями. Відсутність може бути банальна сил, енергії і часу. Я не розумію, як це поєднати, да, коли я і так завантажена, а тут ще купу часу доводиться приділяти якомусь новому проєкту. І, а вже ж, мозок починає чинити опір. Тому, будь ласка, зафіксуйте цю цифру. Наступним кроком наша задача зрозуміти, а який в мене є зараз сформований рівень незадоволення поточною ситуацією. Так само ми ставимо від 1 до 10, наскільки зараз ви незадоволені тим, що відбувається. Наступний крок. Оцініть, будь ласка, від 1 до 10, наскільки чітко і зрозуміло ви бачите свою ціль. Тобто, от у вас сформована візія, що я маю робити, як воно має бути так, щоб я була задоволена. І останній крок – це оцініть за 10-бальною шкалою, наскільки ви розумієте свої дії відносно своєї цілі. Що конкретно я маю зробити, або які перші кроки я маю зробити для того, щоб втілити цю ціль, щоб досягнути результатів, до яких я прагну. Після того, як ви проставили бали, ми повертаємось до нашої формули і давайте підведемо підсумки. Наприклад, я поставила, оцінила, що мій рівень супротиву зараз складає 8 балів. Моя мотивація, яка залежить від трьох факторів, я оцінила наступним чином. Рівень незадоволення поточною ситуацією 7 балів, бачення цілі 4 бали і план дій також 4 бали. І в сумі в мене вийшло 15 балів. Про що це говорить? Що незадоволення, в принципі, сформовано, але як має бути правильно і якийсь чіткий послідовний план дій в мене відсутній. Поки що на 4 бали він. Як ми рахуємо тепер фінальну суму? Це наша мотивація 15 балів. Ми віднімаємо рівень нашого супротиву, ну, наприклад, в мене він 8, і отримуємо в сумі 7 балів. Якщо у нас виходить сума, яка менше 10 балів, це говорить про те, що мені недостатньо мотивації. Все, що вище 10 балів, це говорить вже про те, що людина готова діяти, готова вкладати сили, і її мотивація сильніша, ніж її рівень супротиву.
Ми бачимо за цією формулою, що мій рівень зараз на 7 балів, і це і очевидно, тому що немає чіткого бачення цілі і немає чіткого плану дій, що саме маю робити. Тому наша задача максимально ось тут попрацювати над мотивацією, довести свій рівень незадоволення до 10 балів, так, щоб от хотілося змін, щоб з'явилася ця така енергія на зміни, рушійна така енергія. Це попрацювати над баченням цілі і попрацювати над планом дій. Давайте почнемо з того, що наша задача спочатку попрацювати над рівнем супротиву, зрозуміти, чому мій мозок чинить опір, що відбувається, чого саме він боїться. І от задаємо собі такі запитання, чого конкретно ви боїтесь, що вас стримує? І надаємо відповідь, що з цим робити. Ну, наприклад, боюсь, що не вистачить часу, що буду дуже завантажена. Добре, що з цим робити? Випишу список задач, які можна делегувати. Потрібно комусь делегувати, щоб вивільнити свій час. Або, наприклад, от є там страх невдачі, що не вийде. Але ж ми маємо зрозуміти, що ну, навіть якщо не вийде, то що? Які наслідки будуть від цього? Все одно при будь-яких діях, при будь-яких спробах ми з вами отримуємо певний досвід, ми отримуємо певні знання, ми розуміємо, що ось так працює, а ось так не працює. І навіть якщо не буде мого очікуваного результату досягнуто, все одно будуть якісь позитивні сторони від моїх дій, від того, що я спробувала це робити. Тому тут максимально виписуємо все, що стримує, все, чого ми боїмось. Далі, наступним кроком ми аналізуємо рівень незадоволення. Нам тут потрібно зробити так, щоб наше незадоволення стало настільки високим, щоб у нас з'явилася оця така рушійна сила йти і зміни робити. Запитуємо себе, що конкретно не подобається. От не просто абстрактно, мені не подобається ситуація в моєму бізнесі. Ні. Ми конкретизуємо, наприклад, мені не подобається, яка у нас зараз рентабельність бізнесу, або мені не подобається те, що у нас дуже багато коштів заморожено в товарі, товар погано обертається. Або мені не подобається ситуація, яка склалась з персоналом, недостатньо вмотивований персонал і професійний.
Наступне питання – це до яких наслідків призведе ваша бездіяльність, якщо ви не будете вирішувати проблеми протягом півроку, року. От чесно відповідаємо. Я розумію, що в мене проблема з рентабельністю, але я нічого не роблю. До яких наслідків це призведе? Або я розумію, що в мене є проблема з персоналом, але я нічого не роблю. Воно ж самостійно також не вирішиться. Да? Все одно потрібно робити якісь дії для того, щоб поліпшити. І задати собі запитання, скільки ви ще готові терпіти поточну ситуацію. Ну, вона вас дійсно влаштовує, чи ви вже на грані того, що готові йти і вирішувати. Наступне – це бачення цілі. Попередні питання нам дуже гарно допомогли зрозуміти, що нам не подобається. І, власне, на основі цих відповідей ми можемо сформулювати, що ми хочемо замість того, що нам не подобається. Що ми хочемо замість цього? Як це має виглядати? От потрібно сформулювати чітке бачення, як би я хотіла, щоб це було. Ну і обов'язково сформулювати чіткі строки. Якщо в мене немає у моєї цілі, немає конкретних термінів виконання, вона в мене знову ж таки залишається поки на рівні ідеї, да, не на рівні проєкту чи цілі, а на рівні ідеї. І наступний останній крок – це план дій. Потрібно прописати план дій, чіткі перші кроки, з чого потрібно почати для того, щоб прийти до цього результату запланованого. Що я маю зробити? І тут я раджу завести собі або блокнот, або будь-який інший носій. Це може бути додаток, це може бути банальний файл Excel, в якому прописані чіткі задачі з термінами. І коли ви виконали певну задачу, будь ласка, виділяйте її або іншим кольором, або викреслюйте для того, щоб ви бачили, що ви покроково рухаєтесь в напрямку в цьому. Ваш мозок буде отримувати сигнал, що я молодець, я роблю певні дії, і в мене виходить, і у вас буде визрівати ще більше мотивації для того, щоб довести до кінця цю задачу. Бажаю вам успіхів, нехай всі зміни, всі нововведення впроваджуються легко і результативно.